Косівська мальована кераміка може увійти до репрезентативного списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО уже цього року. Над цим понад 4 роки працювали майстри, науковці та влада. Це не просто елемент української культури, а традиція, яка цікава усьому світові, кажуть кераміки. Адже ця традиція живе на Косівщині 3 століття і продовжує розвиватись. Наші журналісти відвідали керамічний цех у Косові і побачили увесь процес створення глиняних виробів.
І наводжу остаточну форму. Бачите? Раз, два, з одної сторони, з другої сторони.
Для члена Національної спілки художників, кераміста Михайла Сусака вивести на гончарному крузі ідеальну тарілку чи глечик – справа кількох хвилин. Чоловік працює у косівському цеху керамістів майже 45 років. Каже, за цей час змінилось багато – і влада, і техніка, і люди. Лише традиції незмінні.
Це специфічне виробництво у нас. Тут усі мають бути або художником, або ніхто.
Опісля того, як з глини гончар виводить виріб, 3-4 дні він повинен прив'ялитись, тобто підсохнути. Далі йде очищення і підготовка до забілення.
Та коли вже можна її взяти, ми поливаємо білою глиною, ангобом, каолін. І тоді вже, коли вона вже висихає, от майстрині тоді розписують.
Нанесення візерунків – це один з найбільш творчих процесів. У косівському керамічному цеху працює четверо майстринь, кожна має свій стиль і почерк, хоч в основі розпису все ж традиційні символи та знаки. Під час нанесення малюнків майстриня постійно тримає виріб у руках, не опираючись на жодну поверхню, розповідає заслужений майстер народної творчості Оксана Бейсюк.
Традиції притримуємося, але розташування це вже собі кожен, бо майстер робить по-своєму. Бачите, це треба обертати і так, і так.
Коли на виріб вже нанесли візерунки і він підсох, його готують до випалу.
Коли вже робота повністю суха, загружається в пічку, два рази випалюється. Пічку загружаємо, що половина йде сирої роботи, ми називаємо сирівка, друга глазурована. Бо після першого випалу наноситься краска жовта-зелена. Зелена – це краска окись міді, жовта окись заліза.
Загалом на створення керамічного виробу йде близько місяця. У холодну пору року цей процес може тривати ще довше, каже майстриня-керамістка Уляна Шкром'юк. Для випалу використовують електропіч. Попередніми роками випалювали вироби у великих газових. Та зараз це нерентабельно, пояснюють майстри.
Так як в нас багато немає цих оборотів, таких не маємо, стільки можливостей ми не можемо. Тому ми перейшли, у нас мало людей, перейшли на електричну пічку. Це дуже помало робиться і дуже така робота як кажуть, кропітка, що не годен, бо знає, скільки зробити. Багато. Ми фактично робимо для душі. Ми це любимо і ми це, ну, як кажуть, без цього жити не гоні.
У керамічному цеху, що в приміщенні колишнього комбінату художньо-виробничого об'єднання «Гуцульщина», виготовляють усе – від маленьких сувенірів до масштабних ваз висотою до 1 метра. Є різноманітні тарілки, свічники, макітрі, дзбанки і глечики. Родзинка – це окарини – керамічний музичний інструмент. Його ще виготовляють у формі зозулі, розповідає майстер-кераміст Михайло Сусак.
Окарина вона є для всіх, як то говориться, гончарів, які знаходяться в країні, і що хто робить що з глини, то вона одної форми, розумієте? Але ну, тепер у сучасному вже, як хто пішла, вони роблять, ну, приспособлюються в зозулях, ну, в різних формах. А це зроблено вже перша глина, глини, от, і вже можна грати.
У 1970-х роках у керамічному цеху Косова працювали понад 85 майстрів. Тепер їх тут не більше десятка. Та вони продовжують підтримувати традиції, аби Косівщина і надалі була осередком кераміки на Гуцульщини. Аби цей вид мистецтва увійшов до репрезентативного списку ЮНЕСКО, майстри, науковці та влада працювали 4 роки. Хоч ідея внести косівську кераміку до національного спадку виникла ще в 2012 році, розповідає кандидат мистецтвознавства, голова благодійної організації «Автентика Гуцульщини» Марія Гринюк. Щоправда, тоді елемент подавали як гуцульська кераміка. Опрацювавши питання, все ж змінили назву на косівська мальована кераміка. Адже саме Косів є одним з найбільших осередків керамістів у регіоні, пояснює Марія Гринюк.
На сьогодні наша кераміка є в першому, навіть під першим номером занесена до національного списку нематеріально-культурної спадщини. І це вже дуже добре, тому що там не так багато цих елементів, там, по-моєму, 9 на сьогодні. І тільки цього року, слава Богу, що віднесли писанку гуцульську до національного спадку. А над тим, щоб війшла кераміка до репрезентативного списку ЮНЕСКО, ми працювали практично 4 роки. І якщо на перший погляд здається, що це просто треба написати досьє, то я так думала теж, коли бралася за цю роботу. Але коли заглибились, побачили, що треба надзвичайно багато зробити роботи. Ми заснували, і це наш благодійний фонд «Автентика Гуцульщини», заснували фестиваль «Мальований званик».
Разом із районною радою на сьогодні у нас вже другий рік працює районна цільова програма по збереженню і відродженню в косівської мальованої кераміки. Зробили дуже багато виставок.
Мальована косівська кераміка – це не просто елемент української культури, кажуть митці. Це традиція, яка цікава усьому світові. Адже 3 століття тут, на Косівщині, безперервно розвивається кераміка. Тут працюють династії керамістів, розповідає голова Косівської районної ради Павло Ванджурак. Окрім цього, в регіоні реалізовують проект налагодження культурного діалогу між Прикарпаттям та Донбасом, в рамках якого майстри кераміки обмінюються досвідом і традиціями і співпрацюють з митцями зі Слов'янська.
Слов'янськ – це один з найбільших осередків кераміки в Україні. Навіть наші косівські кераміки використовують слов'янську глину для виготовлення своїх виробів.
Наразі косівська мальована кераміка пройшла усі етапи моніторингу в Україні. Залишилось лише чекати голосування представників ЮНЕСКО, яке відбудеться уже цього року. Із Косова Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК.